Продовжуємо розмову про репродуктивне здоров'я. Як я й обіцяла, розповім вам про конкретні схеми. Чоловіки, увага! До сорока років ви приймаєте Форвард. Після сорока років Пальма Сабаля. Самостійно ми нічого не змінюємо. Забудьте це раз і назавжди. Жінки до сорока п'яти років Біолайн, після сорока п'яти років Емпаузу. Чому така різниця? Тому що гормональна система працює по-різному в різні періоди вашого життя. Базова схема для всіх – пророщені зерна, Live Safe, Mix Protein Control. Останній обов'язково замінює вечерю. І ось важливий момент про білок. Знаєте, чому у чоловіків часто мало рухливі сперматозоїди? Да тому що дефіцит якісного білку, а у жінок болючі місячні та П М С теж часто через нестачу білку. Але є один революційний продукт, який працює на клітинному рівні з енергетичними станціями, це мітохондріями. Знаєте, скільки мітохондрій в одній яйцеклітині? двісті-триста тисяч, уявіть. А чому це критично для майбутніх мам? Розповім у наступному відео про anti-age код та мітохондріальне здоров'я.